Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі вже в оголошеннях по Україні на сайтах відомих і перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови пошуку та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Renault Kangoo в гарному кольорі, такі як всі люблять. Це 15 рік, 1,5 дизель, 236 пробігу, 11 350 ціна, не фарбоване авто пишуть, контакти видно гарно. Так, спробую сюди. Оригінальний пасажир. Ще б клімат-контроль і ціни б не було цьому автомобілю. Ось, так, кого цікавить, телефонуйте. Opel Vivaro. Так, Vivaric 12 рік, 2.0 дизель, груз пас, 6 місць, 13 200 ціна, контакти ось тут. Довга база. Форкоп, парктроніки, розпашонка. Citroen Berlingo 16-го року випуску, 1,6 дизель, два ключики, навігація, парктроніки, ціна 9700, отут контакти. Оригінальний пасажир. Є парктроніки, кому цікаво. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Caddy 12-го року, 1,6 дизель, ціна 9800. Так, коробка механічна. 295 оригінального пробігу пишуть. Оригінальний пасажир і контакти видно.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Transporter в довгій базі. Так, 2008 рік, 1,9 дизель, 9400 ціна, контакти ось тут. Обслужений, дуже збережений, пишуть. Так, шкіряний салон, шторки. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Kangoo. Так, кінгушка 14 рік, 11300 ціна. Значить, 1,5 дизель на механіці в рідній фарбі з оригінальним пробігом 178 тисяч. Контакти є. Бачу багато сервісної документації. Оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Vivaro в звичайній базі. 11 рік, 2.0 дизель, 200 тисяч пробігу, 9 місць, ціна 13 тисяч. Тут контакти. Форкоп, розпашонка. Більше інформації уточнюйте. Renault Kangoo. Так, кінгушка 12 рік, 1,5 дизель, 8500, 223 пробіг, контакти ось тут. Це оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Fiat Scudo. Восьмий рік, шестимісний, 2.0 дизель, 270 пробігу. Контакти ось тут. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Вантажний трафік.
19 рік, 1,6 дизель, 197 пробігу. Оригінальний пробіг, не фарбовано. Пишуть. 14 800 ціна, контакти видно. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy свіженький. Так, значить, 16 рік, ціна 18 300. Контакти до власника Віктора є. Без пробігу по Україні, в максимальній гарній комплектації. Клімат-контроль, підігріви, мультикермо, автомат з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Так, поруч є ще один в чорному кольорі. Покажу. Ось такий варіант. Так, по опису також пан Віктор продає. 20 рік, 19 300. 2,0 дизель на автоматі. Клімат-контроль, підігрів є. З парктроніками. Renault Kangoo. 18 рік, 1,5 дизель, 9300, тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Vivaro. Так, Vivaric 10 рік, 2.0 дизель, 240 пробігу. Так, 12 тисяч доларів. 9-місний, тут контакти є. У звичайній базі. Форкоп, розпашонка. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію. Peugeot Partner. Так, по опису автомобіль 12-го року, 1,6 дизель на роботі, ціна 8900, 196 пробігу, контакти є. Форкоп, парктроніки. Більше інформації уточнюйте.